Друзі, я думаю, що ви теж чули неодноразово цю ідею, що дивіться, якщо кожен буде добре робити свою справу, то все автоматично буде добре. Да? В економіці в тому числі. Просто кожен має ефективно робити те, що він робить. І це є запорукою великого успіху. Так от я хочу сказати, що це не так. Це все одно, що сказати, що, наприклад, в оркестрі є, є скрипаль, віолончеліст, піаніст, і достатньо, щоб просто кожен з них гарно грав. Цього достатньо. Але це не буде шедевр, це не буде якась блискуча симфонія, да? Тобто, тому що не буде крутий концерт, якщо хтось не подбає про загальну архітектуру, хтось не подбає про репертуар, хтось не напише композитор ці твори, не буде диригента, який зробить так, що цей оркестр буде робити красиву, цілісну музику, яка буде не просто окремою грою цих музикантів, а вона буде створювати цілісну музичну систему. В економіці те саме. В економіці, якщо просто кожен сам за себе, абсолютно от беремо вільний ринок і жодних орієнтирів, жодних надсистемних якихось векторів, да, тобто просто всі от в, в такому плоскому рівному вимірі, кожен займається своєю справою. Така система буде дуже слабкою, і вона завжди буде програвати тій системі, в якій є ідея на рівні надсистеми, де є розуміння цілісності, де є розуміння стратегії, де є розуміння функції великої системи, в яку ці маленькі елементи входять як складові. Тобто в економіці все взаємопов'язано. Успіх бізнесу автоматично не означає успіх міста і міста і успіх країни. Та? Тобто тут потрібно бути щось більше, тут потрібно пев, певний системний підхід, певна цілісність і потрібна певна економічна інженерія для того, щоб узгодити інтереси економічних систем різного рівня – країни, міста, бізнеса, родини і людини. Це не відбувається автоматично. І тому, якщо у нашій країни, у нашого міста немає стратегії, то це теж, на жаль, стратегія. Просто ми таким чином віддаємо себе свідомо на поталу іншій системі, надсистемі, яка визначає для нас стратегію і може нам, нам її навіть не повідомляти. Тому, безумовно, так як і кожній компанії потрібна своя стратегія. Я думаю, що нікого з підприємців в цьому переконувати не потрібно, тому що ми дуже серйозні ресурси і часу, і грошей, і управлінської, управлінської уваги, і дуже якісних людей інвестуємо в те, щоб розробляти стратегію для власного бізнесу і бути довгостроково успішними, перемагати з цією стратегією. Так само, такий самий підхід потрібен на рівні міста і на рівні країни. І економічні системи, вони між собою дуже щільно взаємопов'язані. Тому системний підхід, економічна інженерія і стратегічне управління, вони мають дуже високу цінність і дуже великий вплив на ті результати, яких ми досягаємо. І наступний раз ми з вами поговоримо, а що ж таке взагалі стратегія, що є стратегією і що точно не є стратегією, і яка економічна стратегія потрібна Україні. З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал і поставте дзвіночок. До зустрічі!